Так, на годиннику восьма тридцять, вісім сорок два, якщо бути по-чесному. Такий вигляд має сад. <laughs> Куди не подивися, кругом сад, сад, сад. Бур'янець. Ну, не, це не бур'янець, травичка, бачите, піднялася. Полуничка цвіте. Їду я сьогодні до мами. Будемо садити малину. Вчора вона купила в людей. У нас виноград впав. Не встигли ми минулого разу оцей підняти, а отам, подивіться, як гарно підняли. Деревце ось таке пересадили минулого разу. Бачу, що воно квітувало, будуть якісь ягоди. Слухайте, може це вовчі ягоди? Ну, хай буде. Воно мені сподобалося, пересадили його сюди. Так що, якось так. Виноград цей, що підняли, дивіться, зовсім інший вигляд, да? Укультурено, красивенько все. Так, тут покажу зараз капусту ми садили в понеділок зранку після оцього урагану стихії. Ну, що я вам скажу? Земля мокра, навіть воду ми не лили, але воно все гарно прижилося. Така гарненька капуста. Картоплю цю, що садили, ще поки що не видно. Ще не показується. Так, а з цієї сторони покажу. Тут мама трошки раніше садила сама. Ну, теж ще, в принципі, не показується. Щавель помолотив град. Полуниця, мама просапала. Умнічка. А картопля, подивіться, яка рядками стоїть. Зараз я ближче покажу. Малинка, це літня. О, піон буде цвісти в найближчому майбутньому. Дивіться, картопля піднялася. Проти того, яка вона була тоді. Ну, а цибуля що? Картина трошки така печальна. Зараз глипнемо ще на хризантеми. Ну і хризантеми, ну як, листя наростає, да, але штурпачки так і якби відніються. Отам кріп піднімається. Декоративне дерево, мала я вам показати, в'язала з лози. Ну, таке в мене щось воно вийшло, треба трошки... О, це ось ця малина, яку ми маємо садити.
Так, і покажу тут, які гарні жовтенькі квіточки. Оце мама вчора також пагінець купила. Такі вони високі ростуть. Ну, красота. Так, і швидесенько глянемо. Ну що, зелебухи з черешні як попадали, то ніхто їх наверх уже і не підніме. Бачите, яка цибуля? Штурпляхи. Ну, нічого. Можливо, щось там нав'яжеться, хоча маю великий сумнів. Дивіться, повибігали пси мене вже зустрічати. Що ви вирішили вимастити? Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ти за нами сумувала?
Дуже.
Все, ми приїхали.
<laughs> Це вже приємно.
<laughs> Йду переодягатися, бо ж бачите, пакети, сумки в руках, і будемо працювати. Якось покажемо, як ми будемо. Та малина з пакетом переїхала вже сюди, будемо, напевно, отут продовжувати рядочок. Мама виводить кози. У нас нарешті е, дощ припинився. Старші вже наминають салатики. <laughs> Песики в своєму репертуарі граються. Кузюха, що ти така вредна, Кузюшка? Так що будемо працювати. Лопата, бачите, сама не хоче копати. Так, тут ми нараду провели і вирішили таки, будемо садити. Хотіли на цьому, де було, як воно називається? Чекай, я щось не поняла трохи. Де було в нас посередині, коротше, ось так рядок цього. Але будемо попід край садити ж, так? Щоб ми не талували, бо там же в нас насаджено. А ні, це ось частинка, це ще ж трохи лишилося землі не посадженої, так?
Да.
Оце там капуста, де я вам показувала, і туди нижче все посаджено. Мушка, що ти там шукаєш? Кукушка. А що це ти робиш?
Підрівнює.
Тож тут воно так рівно все. Так.
Забери ту камеру, що цікаво.
<laughs> Чуєте, кажеш, забрати камеру щось скаже. Добре, друзі, буду вимикатися, бо <laughs> я вже й догадуюся. <laughs> Працюємо. Поки мама там розбирається з малиною. Скільки ми половину посадили? Чи меншу половину?
Малено. Менше малено.
Бо тут вони дрібніші йдуть. Дивіться, сажаємо. Це, як він називається, болото. Це вже пообшкрябувало, налипає капець. О, у мами так само. Зараз покажу рядочок, який у нас виходить. Бачите, отак ми попід край садимо.
Ну, воно доволі відносно, якби швидко, бо це такий ноу-хау метод посадки малини. Земля гарно, дякувати Богу, вже промокла. І зараз ми будемо досаджувати ці всі штуки. Давай попробуємо, чи вийде в нас тут е, цей посадити, показати, як ми садимо.
Посадити. Ну то що, я візьму в руку, чи що?
Коротше, отак. Потім усією масою навалюємося. Декілька разів отак треба похитатися. Розумієте? Отак похитати лопатою. І там має бути така гарненька. Так, куди ви, куди, куди? Все, побігли, нема. Похитали, витягуємо. Там виходить така ямка. І коли тоненькі гарні корінчики, <laughs> корінчики краще, коли, звичайно, грубші. Кнопочка допомагає, так, правильно, неправильно. Чекай, чекай, я підкопаю.
Хай буде, я друге поставлю.
Одною рукою незручно вам, щоб показати. Постав меншеньке, щоб немає, да?
І якраз.
Такі гарні, все, волохаті корінці. Отак мама туди ставить корінець. А я спеціальна така приспособа, тікай, Фенікс. Отак ногою беру і в сторону затискаю. Раз, і все, посаджено. Но саме головне в тому, це добре розхитати ямку. Звичайно, де більше корінці, то підкопую е, лопатою. І ще, да. І ще, що дуже важко, коли мокра земля залипає. <laughs> Тут посадили і обчищаємо галоші, бо
Але вибору немає, треба посадити.
да. Один плюс, не треба воду таскати сюди.
Носити, так. Да.
Так, давай ще ми попробуємо одненьке посадити. Обана. Бачите, мама втикнула, а я ось так притиснула. Було би добре, щоб хтось збоку зняв, але в нас немає оператора. Так що, бачите, будемо садити, тому що знімати діло то цікаве, але потрібно працювати. Вже в кінці покажу фініш, що в нас це.
Садити собаку.
Покажу вам оцих красунчиків. Фенікс чи Фелікс? Фелікс?
Фенікс.
Фенікс. Там казали, що то ти не шукав, то ти закопував скарби. <laughs> До речі, отам він їх закопував, а зараз сидить, наглядає, що там з скарбами.
Розійшлися пси. А десь нашого немає дючка.
На подвір'ї лише. Сьогодні змерзло дуже холодно.
А він лисенький в нас.
Да.
Досаджували два прольоти тако між яблунею до яблуні і ще до яблуні. Така дрібненька малинка лишилася, <coughs> тому що там два рядки ми посадили. А тут минулорічна весняна посаджена, такий рядок аж туди донизу додому. Але хотіла показати, картоплю садила, не пам'ятаєш якого числа? Ну, тижня два назад, да? Е, посадила мама картоплю і вже, дивіться, вилазить. Вже вся наверху. Бачите, тут такі фіолетові листочки. Ось там. По ту сторону малини взагалі гарно вже так показується. І взагалі на кожному самому, отако, де бачимо, що земля піднімається, то це звідти вилазить картопля. Або не вилазить. А, дивіться. Тут назад отак пригорну, тому що передають морози.
Число двадцять п'яте, десь було двадцять сьоме.
двадцять п'яте двадцять сьоме, мама каже. А, а й хочу показати на городі, в садочку. Ну, у нас тут сливки, вишні, ростуть гриби. Хто знає, що це за грибочки? Зараз тут покажу більше, десь їх є. Не знаходила, де їх більше? Мама йде вперед в розвідку. О, а тут тебе яйця хтось їв. І це шкарлупа порожня. Так, давайте шукаємо, шукаємо швиденько, де є гриби. Ану, Фелікс. Так. Щось, щось ми тоді йшли так багато кругом бачила, це не бачу, щоб... А, ось тут. Дивіться. В травичці, бачите? А тут маленькі також ще. Шейно з землі показуються, такі малесенькі мацюпульки. Так що не знаю, зараз ми подумаємо, що ми будемо ще робити. А роботи є, бо там ще треба одну малину свою вже домашню пересадити. З цією, що мама купила, ми вже, слава Богу, розправилися.
Фелікс! Фелікс Фантастік! Обана! Бачите, нам не сумно. Пси, коти, а кози як співали, як нас бачили. А дивися, і тут того є. Дивіться. Тут отако під листочками. Тут у нас може бути, як то кажуть, і рибалочка, і грибалочка. А під ними маленьких ще багато. І отут отак розшолопати там маленьких-маленьких повно є. Туди в травичці. І тут, мені здається, а ні, то листочок. Подивимося, що на черешнях. Дуже рідко залишилися черешні, але дав би Бог, щоб хоча б вже ці вижили, що є. Цей рядок малини. Бо він вже думає додому йти. Все, наздоганяємо маму. Йдемо додому, поп'ємо чаю. Що ти до чаю ще приготувала? Пиріг є? О, супер.
Це якраз на раз купити чай.
А в нас один шматочок залишився.
Ну да.
Моє щіплення поприморожувалося, а град то навіть, дивіться, поламав.
Чекай, що це де?
Козичка. У, є що косити, є що робити. Тут покажу, грушку були. Спиляли, мама гарно все вже поприбирала. Бачите, такий низесенький пеньочок залишився. Все гарненько, чистенько. Ну, потрошки працюємо. Погода не дає добре працювати, але воно й хочеться, е, як це правильно кажуть, в таку погоду гарний хазяїн і пса на двір не пускає, чи як?
Да, не видно.
І, і ще якесь. А, а ще е, така погода, що і ворога е, тяжко карати, чи як, якось так. Ну, коротше, щось мені пригадалися такі е, приказки. Тут я сіяла салати, щось є. Цибулю сіянку минулого тижня мала я. А слухай, така морква гарна, густенька повилазила.
Серйозно?
Да?
І слава Богу.
Але буде воно чекати ще цей. О, цибульки треба буде нарвати собі на салатик часничку зеленого.
А тут що ми сіяли, все сіяли. Горох теж такий, як то, що його пережували і виплюнули.
Не росте на місці.
Слухай, а з часнику оці штурпаки, що пообламувалися, град пооббивав, вони відростають трохи.
Ну. Да.
Давайте ближче подивимося до цибулі.
А тут ще нічого не хоче.
О, і тут цибулька вилазить три рядочки. Це Новогор. Там козлюшки наші. Ну, цибуля, слухай, серединки, де не дуже низько, то теж щось трохи ніби відновлюється.
Відновлюється.
Так, дивіться, це ми посадили ось цей рядок. <coughs> І аж так туди до гори, до козів. Це один рядок малини.
Подивиться, два кустики мальвини, це супер рання, якась дуже солодка, хороша. Е, цей. Посадила отдельно, щоб знати.
А це ти їх не близько?
Може і близько, але там один без корінця, а другий з корінцем.
Ага. Ой, то це треба тепер вже його обгороджувати, щоб кози не з'їли.
Да.
А саме головне в тебе є... О!
Хлопці є, я патичками його позастромлюю.
Угу.
Картопля бачка.
Я показувала, що картопля взагалі. А ота, що під грушкою, то подивись, вона набагато ще вища.
Да, і там часто вода лялася.
Ну, я теж ото кілька відер води то винесла тако сюди, зразу хлюпнула, та й все.
Ну да.
Ну що, Фенікс, ти вже задоволений? Він вже чекає, вже біля фіртки стоїть.
Піона біже покажи і це.
Ще покажу, скільки там малини посадили. Отут отако ми сіяли свіжий кріп, бо не зійшов. Цибулька перемолочена. Дивіться, піончик як розпускається. Серединка така жовтенька відніється. А тут кріп такий густенький робиться, гарний. Дивіться. Буде зелень кропу. Тут попід забор мами теж малина насаджена. Вона вже її пообсапувала, зробила порядочок. Гарненько так. Тут ще на малині не порядок, ну і погода така, що немає як влізти, щоб переробити. Ну, тут же, скоріш за все, треба буде спочатку скошувати, а потім вже якось переробити. Так, йдемо. А, ще покажу тут того. Як це називається дерево? Ірга. У мами є дерево, ось таке ірги. Але чомусь воно дуже вже відколи, років за п'ять йому. І малесеньке, малесеньке таке деревце. Бачите, отакі ягодки. Так, грязні руки, не дивіться, я в селі працюємо. Як його доглядати, чим підживити іргу? Хто знає, хто з таким стикався, будь ласочка, напишіть, бо дуже хочеться, щоб воно якось росло. А це що тут таке?
Е,
Це вого? А, ожина. Ожина теж обмерзла. Треба ті старі пообрізати.
Ой, коло теплиці там посадити, встромити, там хороша земля. Ну, да, якщо прийметься, то прийметься, не прийметься, то...
І воно розростеться. Ну, я думаю, що повинно прийнятися. Цього року нічого не буде. Це оці будуть жовті такі, да?
Ну, понятно, що не буде. Да.
Гарні такі квіточки. Це я їх завжди хотіла, бо вони не вспіло розвеснитися і вже...
Він каже, що воно все літо цвіте, щось два чи три рази за літо цвіте.
Да, да, да.
І цей. І я це його сюди так встромила, я як побачила, все, іду і кажу, я хочу.
<laughs> І вона тобі дала.
<laughs> А вона каже, не знаю, я там позрубувала, напевно, немає. Пішла, подивилася, викопала ще й два корчі. І ще й це от теж встромити, а ти, може, да.
Щось буде.
Багато. Е, бачила в цьому. Чого треба чи викопати і її плівку встромити. Ну така у людей ця лаванда, а це як то не може взяти ходу, так то.
І це посадили тут такий ще рядок малини. Подивіться, оцей дощ, що був, перемолотив щавель. Тут була така грядочка щавлю, вершки позломувало. І аж так туди до верха, оскільки розроблено, все засаджено малиною. Дуже важко рветься, налипає болото на ноги, але потрібно працювати. Щось попрацюєш, посадиш, то щось і будеш мати потім.